Всіх вітаю, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Сьогодні покажу такий чудовий автомобільчик. Це Ford Fusion дві тисячі вісімнадцятого року випуску, який був пригнаний з США. Автомобіль у максимально приємному стані, має двохлітровий двигун, гібрид, автоматичну коробку передач, систему переднього приводу. Ціна його складає всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось такий ось гарний білий колір, чудову передню оптику, зроблений антихром, є оригінальні легкосплавні диски. Задні вікна у нас підтоновані дорогою плівкою Люмар. Ось так у нас виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно максимально приємне, економічне, зручне авто. Є камера заднього огляду на рахунок заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає дуже вмісткий текстильний диван. Дійсно все в максимально яскравому та приємному стані. На рахунок переднього ряду у нас є повний склопакет, електрорегулювання двох передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Ось така ось гарна мультимедіа, шайба, електроручник, допомога при спуску та при старті вгору. І я вам нагадую ціну цього чудового автомобіля, вона складає всього лише п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Когось це зацікавила така пропозиція. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».